21 лютого лютого Покровську стартував відкритий чемпіонат міста з боксу та чемпіонат Донецької області серед шкіл Олімпійського резерву. Спорткомплекс Металург зібрав таку велику кількість боксерів Донеччини, що має повне право називатися чемпіонатом області. Уже три роки в місті Бакровська знаходиться школа олімпійської, олімпійської підготовки по боксу Обласна ми вирішили самі ці два міроприяття, і ми проводимо ці два турніри. К нам приехало 186 спортсменов, все представители со всех городов района Донецкой области. Хочу выразить свою благодарность главе Покровска Требушкину Руслану Валерьевичу. Потому что за месяц буквально прошел такой проходит второй турнир. С 23 по 27 я был региональный чемпионат, чемпионат Украины был в городе Краснопокровске получается вот буквально месяц и второй турнір виходить, чемпіонат города ну, Покровства. Турнір пройшов жваво, цікаво, з великим напруженням, пристрасти і боротьби, ряснів яскравими, красивими поєдинками і вражаючими ударами боксерів. Пожелати хочеться нашим боксерам достойної перемоги. Для кого-то буде очередной год, для кого-то перший. Всім пожелать заслуженої перемоги, щоб очередно раз город Покровськ нес достойні награди. принес городу. Хотелось бы отметить, что городская власть активно поддерживает развитие спорта в городе. Как тому пример продолжается реконструкция школы бокса по улице Шмидта. Приобретается дополнительный второй ринг, который будет в скором времени передан боксерам нашим. Таким образом, активно содействует развитию не только школы бокса, а и другим различным видам спорта, привлекая молодежь Здоровому образу життя. юні спортсмени показали бійцівський характер, силу та волю до перемоги. Багато хто з учасників роблять свої перші кроки на рингу і виграють свої перші нагороди. Проте більшість боксерів переможці обласних міських чемпіонатів, учасники чемпіонатів України. Я спочатку думала чисто для себе займатися, але потім пішла на одну тренування і поняла, що я не хочу чисто для себе займатися. Я хочу животи досі в цьому спорті. Хочется поучаствовать со всеми ну, места, занимать всякие на те кубки, медали, грамоты. Надеюсь на победу.